На Прикарпатті Служба безпеки України припинила діяльність наркоугрупування з оборотом 100 тисяч гривень у місяць. Злочинці виготовляли та збували опій ацетильований. Організатором такого злочинного бізнесу була жінка.
Організувала злочинну групу, до якої у різний час ходило до 9 чоловіків, 40-річна жінка, мешканка обласного центру. Впродовж 2011-2012 років організаторка злочинної групи підшукувала квартири, що належали її знайомим наркозалежним особам. Там і облаштовувала місця для незаконного виготовлення та вживання опію ацетильованого. До злочинної діяльності вона залучала наркозалежних раніше судимих осіб, які, за її вказівками, діставали необхідні для виготовлення наркотику сировину та прекурсори, виготовляли наркотик та збували його. Прикриття діяльності організованої злочинної групи здійснював співробітник сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Івано-Франківського міськвідділу міліції за щомісячну винагороду. На початку січня 2012 року співробітники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків спланували заходи з документування та припинення діяльності злочинців, про які, однак, організаторку попередив корумпований покровитель, в результаті чого їй вдалося уникнути затримання. Жінка відновила свою злочинну діяльність за іншою адресою. На автомобілі, що належав учаснику угрупування у селах Івано-Франківської та сусідніх областей, скуповували макову соломку, також прекурсори, виготовляли наркотик і продавали його наркозалежним. У період з 15 січня до 27 лютого минулого року злочинці продали наркотику на 110 тисяч гривень за мінімальної ціни дози у 50 гривень. Злочинна діяльність угрупування наркоділків була припинена лише у результаті її викриття спецпідрозділами управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області. Перед судом за скоєне відповіло 9 осіб. Організаторку засуджено до 6,5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Корумпований міліціонер визнаний судом винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 364 Кримінального кодексу України. Та враховуючи його першу судимість і щире каяття, засуджений до 1,5 років позбавлення волі і конфіскації половини належного йому майна. Його позбавлено спеціального звання лейтенант міліції та права обіймати будь-які посади у правоохоронних органах. Інших учасників угрупування засуджено до різних термінів ув'язнення – від 1,5 до 5 років.
Мобільний телефон Nokia.